Сьогодні мова йтиме про степлери. Якщо стоїть вибір, що брати пневматичний або електричний степлер, то, звісно, краще брати пневматичний. Але якщо, до прикладу, у вас такі умови, як у мене, я працюю ось в підвалі багатоквартирного будинку, компресора тут не поставиш, то, звісно, електричний степлер врятує. Достатньо серйозний апарат. Я б'ю гвоздки, ось дивіться, сильніше придавив, слабіше і слабенько придавив. Це у мене потужність стоїть майже на мінімум. Я просто сильніше прижимаю і заганяю гвіздок по саму шляпку. Це тридцять два міліметри у мене гвоздки тут. Для збивання рамок. Ось, до речі, ну, мікронуклеусні рамки збиваю теж ним п'ять міліметрів. Реєчка вистачає. Денця збиваю. Ось криша чи дашок, як правильно сказати. До речі, дашки, піддашники, денця роблю із дошки тринадцять міліметрів. Кому буде цікаво, може колись зніму подробніше відео. Тобто електростеплера хватає при роботі гвіздками майже повністю.